23-річна закарпатка Марина разом із сім'єю уже майже місяць у пошуках нового житла. Квартиру дівчина шукає через мережу інтернет. Головні вимоги – хороший район, закрита територія та цілодобова охорона.
Ми шукаємо двохкімнатну або трьохкімнатну, тому що помітили, трикімнатні квартири і більше зараз дешевше, ніж однокімнатні. Але не з такими умовами, звичайно, як би нам хотілося. Почали шукати десь 2 місяці тому, тому що нам так само підняли оренду на нашу однокомнатну квартиру. Вона в хорошому районі, але за ту ціну можна зараз знайти і двохкімнатну квартиру. Тому все-таки вирішили переїжджати.
На сайтах із пошуку житла в Ужгороді можна знайти різні варіанти квартир. Ціна оренди залежить від місця розташування будинку та наявної інфраструктури поруч. Зі слів ріелторки Тетяни Юричко, оренда однокімнатної квартири у січні 2024 року становила від 15 до 17 тисяч гривень, а зараз від 10 до 12 тисяч гривень.
До прикладу, можемо показати от таку квартиру, називається вона Smart, тобто вона невеликої площі, 27 квадратних метрів. Що ми маємо? Ми маємо невелику кімнату, так, ми маємо невелику кухню. Ця квартира підійде для молодої пари або для однієї людини, тому що вона не є велика, але досить зручна.
За даними порталу нерухомості ЛУН, середня вартість оренди однокімнатної квартири в обласному центрі Закарпаття станом на січень 2025-го становить 19 тисяч гривень. Тим часом ужгородські ріелтори скептично ставляться до такої статистики.
Якщо порівнювати рік назад, ця квартира коштувала порядка 14 тисяч, а на сьогоднішній день вона коштує 12 тисяч.
Та додає, усе залежить передусім від того, де знаходиться квартира та які умови всередині житла.
Є такі об'єкти, які дорогі за рахунок ремонту, за рахунок оснащення, за рахунок дорогих меблів. Ось. Ну і вони теж були, якщо, наприклад, квартира могла коштувати там, $1000, да, то тепер вона буде коштувати десь 800.
Зі слів ріелторки, пропозиція житла на ринку оренди в Ужгороді доволі широка. Тому радикальних стрибків цін найближчим часом не передбачається. Проте тим, хто шукає квартиру з усіма умовами, варто бути готовим викладати щомісяця чималу суму.